Можливо, раніше <laughs> отримаєте відповідь на це. А якщо говорити про Performance Review, загальне визначення – це структурований процес оцінки результатів роботи співробітника за певний період часу. А, дуже часто Performance Review а, ототожнюють, плутають із процесом, який також називається Personal Development Planning, Individual Development Planning, план індивідуального розвитку. Ось є різні варіації, як це називається. А в чому основна різниця між цими двома процесами, ми детальніше сьогодні поговоримо, але план розвитку, він розробляється на певний період, зазвичай півроку, рік, а Performance Review – це певна точка, де ви оцінюєте результати. В цьому основна різниця. А, і а, тут ми говоримо з вами про те, що оцінюється а, досягнення, які у людини були за цей визначений період, а також оцінюється профіль людини, виявлення певних там сильних, слабких сторін відносно потреб бізнесу. А також відбувається обмін зворотнім зв'язком, і фідбек – це є, мабуть, найважливішою і невід'ємною частиною Performance Review, бо якщо у вас немає цілей, <laughs> якщо у вас немає скопу, якщо у вас ще немає моделей компетенцій, то фідбек – це єдине, що <laughs> ось такій ситуації може вам допомогти і також залишається обов'язковим елементом. А, ну і, власне, також, окрім того, що ми проводимо оцінку, ми визначаємо, як людині далі рухатися. Тому ось, власне, процес Performance Review і процес формування плану розвитку, вони дуже тісно будуть пов'язані. Ми сьогодні з вами подивимося на таймлайни, як ці процеси можуть поєднуватися разом з іншими процесами в компанії, і ви побачите, що, ну, так чи інакше вони дуже близько йдуть, і вони дуже, дуже тісно поєднані, бо в фокусі конкретний співробітник і його результат. А, так, будь ласка, всі, хто доєднується, а, раптом що м'ютьтеся, якщо ви не хочете задати питання. Якщо хочете задати питання, будь ласка, піднімайте руку. А, так, добре. А, власне, давайте зараз поговоримо щодо актуальності теми. А, як я вже казала, курс народився з того, що до мене дуже часто ходили з цим запитом, досі приходять на індивідуальні консультації. І е, як ви думаєте, ось чому саме зараз актуалізувалася тема Performance Review? Я вас зараз запрошую теж піднімати руку, ділитися своїми ідеями, чому це саме зараз така гаряча тема. Можете поділитися досвідом своєї компанії, можете поділитися своїми спостереженнями з ринку. І, знову ж таки, запрошую вас поговорити зараз і піднімати руки, ну або писати у чаті, якщо у вас немає можливості зараз включити мікрофон. Отже, які ідеї, чому саме зараз актуально про Performance Review говорити, запускати курси і змінювати цей процес в ваших компаніях?
Е, Я можу сказати, якщо окей.
Remote? Угу, так.
Вітаю, рада знайомству. Мене звати Наталя. Е, о, а чому актуальне саме для нашої компанії? Е, тому що компанія виросла з, ем, з такого стартапу до більш зрілої ем, структури. І наразі, крім формалізації ролей, треба ще зрозуміти, е, ну, у нас великий, е, багато найму зараз, багато людей ми е, плануємо е, достафити, як оцінювати перформанс, як він імпактить на бізнес-цілі, як він афектить, точніше, бізнес-цілі, як прив'язувати ті ж перегляди доходу до оцінки перформансу як одного з критеріїв, тому що до цього це було б більш така суб'єктивна ем, історія, зав'язана на е, тому, скільки людина пропрацювала в компанії, і, можливо, якогось такого оцінки тактичного рівня, типу в Jira тасок. А зараз ми розуміємо, що більш до якогось стратегічного рівня треба приходити. Якось так.
Угу. Наталя, дуже дякую. Дуже дякую. Ще прочитаю відповіді з чату, і якщо ще хтось хоче поділитися, будь ласка, піднімайте руки. Дуже хочу почути, які у вас зараз на цю тему думки. Так, читаю, Дар'я пише: remote, кризовий час, треба максимальна ефективність спеціалістів, відсутність фідбек культури, компанії не можуть собі дозволити тримати low performer. Окей, дякую. До речі, дуже з цим згодна, чесно, бо кризовий час, він впливає з різних сторін. Десь на компанію тиснуть зверху з точки зору того, що вони не можуть там зараз розвивати, там активно ростити свій дохід. З іншої сторони, зараз підвищилася вартість життя, і, власне, кандидати також приходять із вищими запитами на компенсацію. І, власне, дійсно, що я теж спостерігаю, що якщо компанія знаходиться в фазі активного росту, вони розуміють, що їм треба більше людей, які будуть виконувати певну роботу, але, ну, власне, payroll витрати сильно ростуть, і їм треба переконатися, що вони за ці гроші отримують той рівень сервісу, на який ну, люди комітились. Ось, і в цьому плані Performance Review також дійсно вростає в цінність, тому тут я дуже згодна. А зміна ринку кандидата на ринок роботодавця, а очікування довгострокової кризи, яка в тому числі буде про те, щоб відповісти на питання, а від чого ми можемо відмовитись і як працювати ефективно. Угу. І, ну, і в плані ринок роботодавця, в тому, що роботодавець приймає це рішення, мабуть, так, Таня? Угу. Окей, дякую. А може ще хтось хоче поділитися?
Добре, а якщо будуть ще думки, будь ласка, діліться тоді в чаті. А давайте зараз, ну, поділюся своїм, ой, вибачте, поділюся своїми спостереженнями. А, дійсно, змінюється парадигма, бо дуже часто ще, ну, вже ні, вже ні, але ось навіть в минулому році ще згадували часи дві тисячі двадцять першого року, коли панував ринок кандидата, і бізнеси в першу чергу закривали потребу в тому, щоб, ну, особливо в ай ті-індустрії, закривали потребу в тому, щоб людей взагалі хоч якихось знайти, або на ринку, ну, прям класних кандидатів розбирали як гарячі пиріжки. Зараз це змінилося, і е, зараз бачу, що багато компаній живуть в парадигмі, а що ми саме, саме хочемо заохочувати. А, і, власне, дуже також бачу часто запити про те, що раніше Performance Review був про оцінку, наприклад, компетенцій, наскільки людина а, має сильні хард-скіли, а, сильні софт-скіли. А з іншої сторони, зараз я бачу зміш-, зміщення фокусу в сторону досягнення цілей. Ось те, про що вже писали в чаті, я це називаю, знаєте, це, ну, підвищення ар о ай від кожної людини, яка з нами працює. А ар о ай – це Return on Investment, і, ну, власне, в формулі там є два елементи про а, ту користь, яку ми отримуємо від роботи людини, versus а, ті витрати, які ми несемо, ну, несемо, поки вона з нами працює. А там формула трошки більша, ніж ці чисто два показники, але це два основні показники, які там враховуються. І, власне, зараз Performance Review процес, він змінює свій курс в сторону того, що ставляться більш конкретні бізнес-цілі, а що ми саме хочемо отримати від роботи цієї людини. Ну і, звичайно, він доповнюється різними все ж таки і оцінкою профілю, оцінкою того, як людина взаємодіє з командою, тому що, ну, навіть якщо людина дуже класний спеціаліст, але вона там дуже негативно впливає на команду, то ми просто несемо кости, <laughs> але, ну, не відносно цієї людини напряму, але відносно команди, яка з нею працює. Ось тому там також можуть бути ризики. А ось тому а, зараз Performance Review, а, в першу чергу, мені здається, класно задаватися питанням, а що саме ми хочемо заохочувати, і це вписувати в наші плани розвитку для нашої команди. А далі виникла потреба в тому, щоб ми документували наші домовленості. А, дійсно, часто спостерігається кейс, читала в ваших запитах, що Performance Review ототожнюється із Salary Review. І в чому, ну, вбачаю особливий ризик, що люди там, можливо, за попередній там період життя компанії звикли, що Salary Review відбувається з якоюсь регулярністю, а зараз, наприклад, фінансова ситуація компанії цього не дозволяє, цієї регулярності немає, у співробітників розривається шаблон, а як же так?
Ну і, власне, коли менеджери починають задумуватися, а за що саме ми платимо гроші, <laughs> вони розуміють, що їм нема на що посилатися. Бо оперува... ну, якщо у вас немає performance review, якщо у вас немає поставлених планів, а тоді у вас немає, власне, аргументів. А, так, там ми можемо тобі а, підвищити компенсацію або не можемо. У вас просто немає для цього бази. Тобто виникла потреба в документуванні цих домовленостей. А також, ну, як ми вже казали, вже не буду вглиб йти, підвищення загальної продуктивності, бо зараз, знаєте, вимоги клієнтів тільки зростають, тиск на компанії тільки зростає, але платоспроможність, ну, переважної кількості клієнтів, клієнтів, вона зараз не так сильно росте, тому що дійсно криза, і вона стосується, ну, мені здається, вже не тільки України, в якій війна, але й, в принципі, світової економіки. А ми говоримо про узгодженість індивідуальних цілей з бізнес-стратегією. Бо якщо подивитися на людину в вакуумі, то так, ми можемо сказати, ось це, ось це, ось це в рамках твого профілю важливо, але, як на мене, зараз дуже важливо правильно задавати питання, це щоб що, щоб що досягла ваша команда, щоб що ми досягли як, не знаю, департамент, щоб що ми досягли як весь бізнес. І тому тут дуже важливо, щоб ви зверху вниз розуміли, яка у вас бізнес-стратегія, який, власне, внесок кожної людини, яка працює в вашій команді, в те, щоб ці, цю стратегію реалізувати і досягти ваших бізнес-цілей. А, власне, далі ми говоримо про своєчасну ідентифікацію проблем і зон ризику. А це я говорю скоріше про те, коли ви розумієте, що а, у людини є проблеми в продуктивності, у людини є проблеми в interpersonal communication, наприклад, тобто, що може впливати на команду, а, і інші види ризиків. А часто помічала раніше ситуації, коли ви знаєте, що ну так, ось є співробітник, він робить свою роботу, він робить її недостатньо якісно, але ну якось типу достатніх причин з, з людиною попрощатися і, можливо, за ті ж гроші знайти іншого спеціаліста, який буде нести більше користі для бізнесу, ну якось достатніх причин немає. І ось ці, знаєте, затягнені рішення менеджерів про те, що ми дійсно маємо десь з людиною попрощатися, десь їй дати відвертий фідбек, десь, ну, прямо її спрямувати, що ось, будь ласка, рухайся в цьому напрямку, бо для нас це критично. І, знаєте, так, як обмежити у часі прийняття рішень певних, чи людина залишається, чи вона все ж таки йде. А ось це в цьому, ну, також performance review насправді може допомогти. А, ну і, як я вже казала, оцінка ар о ай від впроваджених змін та виконаної роботи. А це ми можемо говорити, ну, в цілому про роботу співробітника і плюс а, дивитися на те, наскільки ось, ну, те, як наша команда працює, як вона планує свою роботу, воно дійсно несе нам користь. Тому це, як на мене, дуже <laughs> актуальна тема, і вона, власне, вилилася в наш курс, на якому ми сьогодні стартуємо.
Власне, давайте зараз подивимося, які можуть бути важливі аспекти для різних сторін, для різних учасників. А якщо говорити про менеджерів, і тут я переважно говорю про менеджерів, які є безпосередніми people-менеджерами, ось тих людей, які проходять процес performance review. Це можуть бути або middle-менеджери, ось вони прям в цю категорію точно потрапляють, або топ-менеджери, які, ну, менеджать <laughs> менеджерів, скажімо так. Власне, це можливість для них синхронізуватися із своєю командою, коли вони працюють у гібридному або remote форматі. Ось досі спостерігаю в різних компаніях таку тенденцію, що менеджери, вони ніби не відчувають достатнього контролю, коли людина не знаходиться в офісі. Ось в офісі якось легше <laughs> людину контролювати. А, а власне, ну, зараз по всіх дослідженнях гібридний саме формат, і гібридний формат не у тому плані, що ви обов'язково ходите три дні в офіс, а два можете посидіти вдома, а гібридний формат, коли ви людям надаєте вибір, хочеш працюй в офісі, а хочеш працюй вдома, він показує, що насправді він найбільш таки сприятливий для ментального стану співробітників. Якщо буде цікаво, ставте плюсик, я вам потім відправлю статті, де про це можна почитати. А, то, власне, ну, remote і гібрид, він про менший, скажімо так, фізичний контроль, і вам потрібно якимось іншим чином, як менеджеру, контролювати те, що людина виконує, чи рухається вона дійсно в тому напрямку, про який ми домовилися. І тут я не кажу про мікроменеджмент, тут я кажу просто про базову функцію контролю, бо як не крути, менеджери, вони мають контролювати, що відбувається в їх зоні відповідальності, і раптом щось іде не в ту сторону. Це їх обов'язок правильно і вчасно це помітити і а, щось зробити з цим. А, ось, тому а, це досить корисно з точки зору формату роботи, в якому багато хто з нас працює. А це а, інструмент для управління ефективністю команди. Тобто, коли ми ставимо цілі на всю команду і потім їх розподіляємо між співробітниками, які в цю команду входять, а, по-перше, воно співробітникам допомагає зорієнтуватися. По-друге, воно вам складає цю цілісну картинку, що від кого очікувати, як це впливає на загальний результат. А тут також корисно правильно оцінити сильні, слабкі сторони певних працівників і, ну, зрозуміти, чи це достатньо хороший рівень навичок для роботи, які вони мають виконувати, або це недостатній рівень навичок. А ось, бо, ну, теж спостерігала такі кейси, може там хтось впізнає, не знаю, якісь знайомі для себе кейси в цьому, що а, є спеціаліст, він відповідає певній ролі, ось там, ну, не знаю, на відсотків сімдесят-вісімдесят. І ось ви розумієте, що, ну, сімдесят-вісімдесят ніби непогано, ну, ніби він нормально може впоратися, ніби суттєвих ризиків немає, але ви розумієте, що як не крути, через недостаток ось тих тридцяти-двадцяти відсотків ви не можете далі цю людину розвивати. Ну і, наприклад, ось людина не показує потенціал для того, щоб далі рости по своїх навичках, і таким чином просто ось навіть ну, ця частинка роботи, вона може блокуватися. Ось тому в цьому плані також корисно оцінювати ці всі сторони. А, ну і, власне, мабуть, найприємніше для менеджерів, що коли є конкретні плани, оцінка результатів, ну, власне, performance review результати, і це може бути оформлено в певні цифри і в певні конкретні, а не знаю, показники. Це стає аргументами, щоб потім йти і дійсно розмовляти про те, щоб людину там підвищити, заплатити їй бонус за якийсь результат. Ну, тобто це менеджерам дає більше спокою, коли вони йдуть і починають аргументувати свої пропозиції щодо підвищення. А ось, і одночасно це аргументи для того, щоб людина, коли прийде до вас <laughs> за підвищенням зарплати, ви могли, ну, а ви бачите, що по результатах людина не впоралася, ви можете зі спокійною, чистою совістю пояснити, чому саме зараз цього рев'ю не відбудеться. А далі рухаємося до співробітників. Власне, як я вже казала, дуже часто спостерігаю теж таку ситуацію, що ну, ось коли до мене компанії приходять на консультацію, вони дуже часто діляться результатами або опитувань про конкретний процес, тобто що ви бачите там хорошого, що б ви хотіли покращити в процесі performance review. Або я ще прошу подивитися останні результати engagement survey, чи, наприклад, N P S, якщо там є додаткові коментарі, що саме, ну, що саме люди думають про компанію. І, власне, коли я бачу, що, наприклад, там страждає фактор психологічного комфорту, стабільності, безпеки, ну, ось коли ми говоримо про робоче місце, то дуже часто це перекликається із коментарями на тему того, що я не розумію, що від мене очікується, які переді мною стоять цілі і навіщо я взагалі роблю роботу. Ось, і, власне, чітке розуміння очікувань своєї ролі, воно надає людині відчуття контролю, що вона може впливати на своє майбутнє в цій компанії. Ось, тому, власне, плани розвитку і а, відкрита оцінка, вона надає такого, скажімо так, стабільності і відчуття спокою а, для співробітника. Вони розуміють, що від них очікується, і це в зоні їх контролю, щоб на це вплинути і зробити або не зробити. А ось, це можливість отримати конструктивний фідбек. А фідбек – це, ну, взагалі наш спосіб синхронізації між бізнесом і співробітником, тому чим більше фідбеку, тим краще. А це про визнання досягнень. Якщо людина дійсно досягла, ну, там, поставлених цілей, виконала свій план, то це чудовий спосіб appreciate <laughs> і recognize their, їх досягнення, тому це, як на мене, теж дуже позитивно впливає на їх стан.
Ну і, власне, це, звичайно, шанс на розвиток і на кар'єрне зростання, бо з точки зору мотиваторів, які люди найчастіше визначають як визначні в робочому процесі, спочатку зазвичай йде матеріальна компенсація, але коли відчуття, ну, таке, що все, матеріальної компенсації мені достатньо, то важливість матеріального фактору різко падає. А що натомість виростає, то це шанс на професійний розвиток. Ну, це насправді один із ключових таких мотиваторів для нас, коли ми працюємо. Далі хочу такий ще аспект покрити, як інвестори. Не у всіх компаній це є, ну, інвестори, власне, як окрема одиниця. Часто це, ну, власники компанії, вони вступають в якості топ-менеджерів, але чому інвесторів хочу виділити окремо? Тому що, ну, це саме така роль або частина ролі, яка говорить про те, що людина і далі готова інвестувати у ваш бізнес. І, власне, в компаніях, де інвестори – це, ну, там, окремі люди, які безпосередньо не задіяні в життя компанії, то зазвичай є, знову ж таки, такі sync-up и між інвесторами і між а, управляючим персоналом, ну, executives. Ось, а, і де необхідно показати, яка у вас стратегія, які у вас результати, і на базі яких показників ви плануєте свою стратегію на майбутнє. Ось, тому Performance Review, він знову ж таки створює для вас цю аргументацію і дані для того, щоб ви могли з ними домовитися. Бо для інвесторів важливо, щоб, ну, було видно, що з персоналом управляють системно і дійсно executives, вони контролюють те, що відбувається у них в компанії. Вони хочуть переконатися, що є ефективна, прозора ейч ар-політика. Вони хочуть зрозуміти, що дійсно, ну, відбувається, відбуваються ці всі процеси.